Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде в відеоогляді нова поставочка кентавр 350 ВР. Це модель 23-го року, зібрана вже в 24-му. Давайте почнемо з двигуна. Двигун на цій моделі стоїть ЗС 1135, потужність 25,7 кВт. Дата виготовлення ось бачимо, що в 23-му році. Це одноциліндровий двигун, але потужністю 35 кінських сил. Чим це погано, чим це гарно, зараз я вам поясню. Дивіться, коробка тут стоїть, в принципі, така сама майже як на 240-му кентаврі. Тобто 3 плюс 1, повишені, поніжені передачі. Це не шифенговська коробка, як всі вважають, але щось біля того. І виходить так, що тут коробка розрахована, ну, якби спроєктована під 24 кінські сили, а мотор стоїть 35-й. І це нам не каже, що ми можемо тягнути такі самі речі, там 3, 2,30 плуг і так далі, як роблять під 35 кінських сил взагалі обладнання. Це нам каже те, що ми можемо використовувати те ж саме обладнання, що на 24-ку, але у нас буде запас потужності в двигуні. Тобто ми не будемо так знащувати двигун. Тому і по факту у них різниця в ціні від 240-ї моделі. Оця коштує всього на 100 доларів дорожче, тому що більше двигун стоїть. Ну тут, понятна справа, що різні крила, різні капоти, да, дизайни, але функціонал тут стоїть від 24-ки. Це треба розуміти. Так, я вже сказав, є повишені, поніжені передачі. Заднє у нас ведуче, задній міст, виходить, 4.2, без блокування диференціалу. На валу можна виставити колію. Колія тут регулюється від метр до метр 40. Так, по задній резині зараз дивимось. 9,5-20 резина. Це, в принципі, більше, ніж іде на 240-му кентаврі. І передня у нас 6,16 повинна бути. Навіть 6,5 16, ось бачимо. Рама досить потужна. Тут сотий швеллер стоїть. Є масорозподілювач, є клаксон, є акумулятор встановлений. Так, по приборній панелі здесь, в принципі, все як і було і на 240-х, і на 350-х. Вони не сильно відрізняються. Позаду у нас встановлено трьохточковий механізм для навісного обладнання. Підіймає такий 425 кг максимальну потужність. Но робочий ход у нього завжди, я кажу, що повинен бути десь 75-80%, тому що щоб циліндр не працював на повну катушку, як то кажуть. Є ліхтар заднього освітлення, є поворотники, стопорі. Цей блок у нас повністю захищений, тобто там, де у нас встановлено кожух, виходить, з ремнями.
Шарові все в доступі, гідропідсилювача тут немає, як тому чомусь люди у нас питають, чи є з гідропідсилювачем трактори зараз на ремені передачі. Я таких, чесно, не зустрічав. Раніше колись випускали шифенги, але зараз немає взагалі на ринку. Так, додатковий генератор встановлений у нас під капотом. В принципі, сам трактор непогано спроєктований. В першій партії були нюанси по капотах, там за слабке було кріплення, там не було ограничителя, тобто він в деяких наших клієнтів просто вивалювались. Ми їм компенсували це, висилали кріплення, і на майбутнє просто там стоять зараз посилені петлі і є сповільнювач, тобто той, хто затримує капот, щоб він не перевалювався, якщо навіть петлі не витримують. І ну, в цьому році вже ця модель, в принципі, повноцінна, гарно дороблена і нормально зроблена. Так, по цінах давайте зорієнтую вас. Такий коштує 3250 доларів, це 350-й кентавр. Гарантія йде 2 роки. Доставка у нас по Україні нашими машинами. Ми робимо доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Тобто ви замовляєте, вам додому привозять трактор одразу з гарантійним талоном. Ви перевіряєте трактор і можете розрахуватись в гривнями або євро, або доларами, або будь-якою іншою валютою з водієм по факту після перевірки. Ці трактори ставляться на облік, тобто їх можна зареєструвати в сільхознадзорі. Це так само ми документи надаємо, вони входять в вартість до трактора. Нашим підписникам завжди ми казали, що якщо підписані на канал, ми вам робимо знижечку. Тому, якщо ще не підписались, підпишіться, залиште коментар під цим відео, напишіть, як вам ця модель, і чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.